Всіх вітаю на каналі, друзі. До нас все частіше звертаються з запитанням, який автосканер підібрати для вантажних автомобілів. Я запишу ще пізніше детальний огляд по функціоналу, порівняльну таблицю по автосканерах для вантажних. Ще подумаю, яким чином це згрупувати правильно, щоб вам було і цікаво, і більш лаконічно. А зараз просто вам варіанти, які є окремі, в двох словах поясню. Є варіанти суто під вантажні автомобілі, є варіанти, де можна докупляти вантажний модуль, от такий як модуль для вантажних автомобілів, називається SyncAR H M L. Він підходить для сканерів, такий як мастери і вище. Надає одразу пакет вантажних, в нього присутній, плюс додатково професійні перехіднички. Ну і, власне, сам H M L-модуль, який і підключається замість вашої V C I. Другий варіант, окрім повноцінних сканерів для вантажних, це коли в нас є вже тариф вантажних підключений, це так в триста дев'яносто дев'ятому, наприклад, то одразу всі типи автомобілів, легкові, електрокари, вантажні, сільхозтехніка, спецтехніка. А є варіанти, наприклад, коли ми можемо додатково дозамовити. До прикладу, це SyncTool Max, SyncTool Master X. І ми можемо дозамовити, вони підтримують одразу V C I двадцять чотири вольти, не потрібно нічого докупляти, окрім тарифу вантажних. Тариф вантажних, наприклад, можемо дозамовити в програмному забезпеченні. Зараз вам продемонструю. От пакет вантажних для сканерів лінійки Master і так далі. триста дев'яносто перший також актуально. І, власне, варіанти, які одразу йдуть суто під вантажні. От е, три варіанти вам назву. SyncScan H D – це більше для власних потреб або невеликого автопарку, там, де не потрібно професійних функцій кодування, налаштування, калібровки і подібне. Е, другий варіант після нього по можливостях це SyncTool Reader H D. Ось він. тридцять дві тисячі гривень коштує. Гарний сканер по функціоналу, по можливостях можна змінювати налаштування швидкості і так далі. Більш детально можете подивитись в описі. Все розписано, покриття автомобілів також розписано. І максимальний повноцінний варіант для вантажних це SyncTool Master C V. SyncTool Master C V – це автосканер не тільки для вантажної техніки, а також підходить одразу для сільхозтехніки і спецтехніки. Актуально у нас от доволі часто його обирали саме якраз сільхозпідприємства. Підтримка брендів, більш детально я розповім ще потім. Функціонал для мультимарочника по співвідношенню ціна можливості ідеальний.
Запитували у професійних автоелектриків, хто займається вантажними автомобілями. Брали в нас вони цей автосканер, тестували разом з Reader H D. Ми хотіли отримати повноцінний відгук дійсно від клієнта, який професійно займається. І ось по відгуку сміливо можна рекомендувати. Сподобався йому дуже. Більш детальний опис можете подивитись по ньому. Також так само покриття. Йде одразу з перехідниками, з програмним забезпеченням на два роки. Тобто це вже максимально професійний варіант, який підтримує і кодування, налаштування, калібрування, все, що тільки вам знадобиться. Більш детально я пізніше розповім, тільки подумаю, як правильно згрупувати відео, щоб було цікаво. Отакі, в принципі, варіанти можна підібрати, розглянути по вантажних.